Стримана та вишукана класика для власників тендітного обличчя. Як чоловікам, так і жінкам підходить такий варіант, тому що вони є доволі універсальні за рахунок своєї форми. Прямокутний окуляр дійсно стильно виглядає в будь-якому образі, як у повсякденному, так і до ділового стилю або ж на святкове вбрання теж пасуватиме ідеально. Регульовані носоупори, повністю чорний матовий корпус з металу. Чіткість ліній не тільки в окулярі, а також на завушнику має ось такий золотий орнамент. І до половини з металевий завушник оформлений саме у пластикову накладку, тому така модель оправи підійде до окулярів для постійного використання. Сюди можна встановлювати лінзи як зі знаком плюс, також зі знаком мінус або для корекції астигматизму, тобто теж в цьому плані варіант буде універсальний. Не тільки прозорі, а звичайно ж і тонування, бо фотохромні лінзи виглядають тут дуже вигідно. Завушники з флексами, тому сидітимуть вони по об'єму голови дійсно зручно, комфортно та не спадатимуть, але при цьому і не будуть тиснути. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул цієї моделі залишаю у коментарях.